Мама мені казала, що я недобре заміж виходжу. Дитино, в шлюбі головне, аби тебе любили, а не ти. Не буде тобі добре з цим чоловіком. І вона як в воду дивилася. Я любила свого Василя і душі не чула. Для мене було щастям зробити щось для нього, чи то страву смачну приготувати, чи то замість нього поїхати до його батьків, чи то дати йому поспати довше, ходити навшпиньки, поки він відпочиває. За це він мене чмокав в щоку і казав дякую, а з часом взагалі перестав так реагувати і почав сприймати це як належне. Так само я не хотіла його турбувати, коли у нас з'явилася донечка. Хай поспить, хай відпочине, не буду турбувати, бо ж він он як стомився. А я ж цілий день вдома, якось посплю. Коли мама мене питала, чому я не зателефоную до чоловіка, щоб забрав нас від неї з донькою, я казала: «Ма, мені ж не важко на автобусі, він стомився і так цілими днями на роботі. А хіба це не в радість забрати своїх дівчаток?» – питала мама. «Ма, краще не треба». Я його просто надто любила і оберігала. Навіть з появою донечки я старалася, аби він не відчував нестачі піклування. Ні, я ніяка не рохля, я не насолоджувалася тим, що от я така саможертовна, мені було приємно бачити, що йому смакує їжа, що він виспався, що він робить щось своє, рибалить чи сидить в іграх. Я знала, що варто йому заперечити, то слідувала дуже бурхлива реакція, і з кожним роком ця реакція була все частіша і бурхливіша. Я вже не відчувала ніякої радості від піклування про свого чоловіка, я просто мала це зробити, аби в хаті було тихо. З кожним днем я задумувалася, що не знаю цього чоловіка і не хочу з цим чужинцем жити. Коли нашій доньці виповнилося тринадцять, він прийшов до мене з тим, що йде від мене, бо я ніяка жінка, він вартий кращої. А я себе запустила, зі мною нудно, нікуди зі мною вийти, я весь час сиджу вдома і нічим не цікавлюся в цьому житті. Я не стала його переконувати в протилежному. Я мовчки просто волала від щастя і швиденько зібрала його речі. Далі так само швидко ми розійшлися, за мною залишилася квартира, і мій любчик дивувався, як це я зрозуміла, що треба найняти адвоката. А ти ж як прикидалася, все життя така добренька, а тут відібрала в мене все, ах ти ж лицемірко. Я не стала переконувати його в протилежному. Біля нього стояла його любка і тримала за руку, втішаючи, що його рідна жінка отак обібрала. Я не жаліла її, вона сама на свою голову накликала цього чоловіка.
Тому хай сповна насолодиться цим щастям. Мама моя мене привітала з такою подією. Нарешті, доню, я не могла дочекатися. Ти варта кращого, і я тебе в усьому підтримаю. І знаєте що? Я тепер жалію, що не зробила цього раніше. Розумієте, важко заробляти гроші, важко виділяти час на дитину, важко приділяти час собі, це дуже важко. Але те, як тебе стільки років не цінують, повірте, це переживати набагато гірше. Мені важко було повірити, що він мене не любить. Ось в цьому питання. Я ж така вже ласкава та мила, я така догідлива, я така, як отой пес, бігла і в очі заглядала. То як можна мене було не любити? Як? Я все чекала, що у нього настрій такий, що у нього на роботі щось зміниться, що щось пройде, розпогодиться і все. Мене чекає винагорода, ласкаве слово, усмішка, приємний сюрприз. Ну, на небі ж вже мали бачити, як я стараюся, чого б вже мене звідти не нагородити? Зараз намагаюся жити для себе. Не вмію, це точно, але треба навчитися. Підпишись, підтримай українськомовний контент.